Топ п'ять найбагатших українців. П'ятірку лідерів замкнув Олексій Порошенко із компанією «Roshen» з капіталом в один мільярд триста п'ятнадцять мільйонів доларів, що на тринадцять відсотків більше, ніж минулого року, йдеться у рейтингу видання ен ве. Четверте місце – Андрій Веревський та компанія «Kernel» з капіталом в один мільярд п'ятсот вісімдесят один мільйон доларів, що на п'ятдесят сім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Третє місце посідає співзасновник Revolut Владислав Яценко із капіталом в один мільярд вісімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Цікаво, що його статки зросли на шістдесят сім відсотків порівняно з минулим роком. На другому місці засновник інвестиційно-консалтингової групи «EastOne» Віктор Пінчук, чий капітал оцінюють у два мільярди двісті сорок мільйонів доларів, і лідер списку Рінат Ахметов із групою ес ка ем. Хоча його статки скоротилися на п'ять відсотків, загальний капітал усе ще становить чотири мільярда і вісім мільйонів доларів. Загалом сукупні статки тридцяти найбагатших українців зросли приблизно на один і дев'ять мільярдів доларів. Уперше з початку війни показник повернувся до довоєнної динаміки.